Тільки подивіться на розмір цього монстра. Він просто велетенський, народ. Хто любить багато їздити далеко по трасі, ця вже пушечка для вас. Показуємо, яка в нього посадка. Я метр вісімдесят маю, люди часто запитують, як будуть виглядати. Дивіться, дивіться, скільки ззаді місця. Ну, можу відсунутися, але я вже тоді не знаю, тако хіба що буду лежати на ньому. Повноцінний, не то що двохмісний, він, напевно, трьохмісний, якби захотіти, вміщається. Купа просто місця, зручно, для ніг купа місця, широчезний. А саме головне, народ, тут в нас стоїть трьох кіловатний двигун, ну точніше дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ват, тому що у нас по закону вже три тисячі один ват потрібно мати права і ставити на облік. А на цьому можна їздити без прав і без техпаспорта. Так що думайте, хто хотів замовляти. Саме основне, це в нас тут велетенська батарея, до речі. І знаєте, яка в нас тут? сімдесят два вольта, сорок п'ять ампер, літій-іонний акумулятор, народ. Це запас ходу десь в районі сто двадцять — сто тридцять кілометрів на одному заряді. Тому, хто далеко їздить, кур'єри для роботи десь в інше місто, офігенна штучечка. Замовляйте, максимальна швидкість в ньому вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Аж страшно їхати. І, до речі, колеса тут же йдуть дванадцять, тобто великий розмір, вже можна і по ямках поганяти. Хороша гідравлічна подві-, підвіска як спереді, так і ззаді. Зараз покажу, чи ножичку заберу. Оп, передня як відпрацьовує, народ. Задня от чик-чик-чик, сів. Все м'ягесенько. Класно, така приборочка у нас новітня є. Лінзовані фари, габарити, поворотники, гудок, все, що вам потрібно, саме основне є. Три швидкості. Величезна сідушка. Ну і саме найприкольніше, це, звісно, ще багажник, кофр. І в комплекті йде фірмовий шлем. Так що не переживайте, для нього вже треба дійсно такий шолом, тому що це вже швидкість серйозна. Так що не переживайте, купляйте, все є вже в наборі. Номера модняві. Чик-чик, поставили, поїхали. І є навіть документація, народ. Так що тут всі характеристики, все є, не переживайте, хто хоче на облік ставити, можна все зробити. Так що замовляйте, ціна на нього дуже хороша, сімдесят дві тисячі гривень. З такими характеристиками починаються інші моделі в районі ста тисяч гривень. Хто хоче зекономити, можна взяти таку саму пушку з таким самим мотором на графенових акумуляторах, трохи меншої ємності, але вже за п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Так що дзвоніть, запитуйте, купляйте. Дивись, який тут серйозний цей задній, металічний.